Міністр внутрішніх справ досі ніяк не прокоментував події в Києві. Однак вдень з'ясувалося, що наказ "Беркуту" штурмувати Майдан Незалежності віддав керівник столичного міліційного головного управління Валерій Коряк. Він сам заявив про це, додавши, що не збирається йти у відставку, доки прокуратура і міністерство не завершать розслідування нічних подій. Очистити територію Майдану міліцію попросили працівники з благоустрою, щоб встановити ялинку і сцену. А активісти начебто не пропускали машини комунальників і злісно чинили опір. У міліції спростували, що людей били внутрішні війська. Лише "Беркут".
Представники «Київблагоустрій» звернулись до працівників Шевченківського районного управління міліції і попросили сприяти їм, щоб вони пропустили ці автомобілі. О 4-й годині підрозділ «Беркут» почав зверху, з Майдану вниз, з щитами спускатись і витискувати громадян. Дійсно була провокація відносно працівників міліції. Значить, кидали з тих діжок, які стояли, там були кострища, кидали ці палки, кидали баночки з зеленим горошком, кидали пляшки з водою, каміння і все таке інше. На жаль, дійсно була обоюдна сутичка. Міліція виглядала не в кращому вигляді. Я з вами згоден і за це несу особисту відповідальність.
Керівник столичної міліції також заявив, що оточувати зараз "Беркутом" Михайлівську площу немає сенсу, бо мирні зібрання ніхто не забороняв. Але не радить людям спускатись на Майдан Незалежності, бо він і досі під охороною.
Є лист до нас Департамента культури, який просить надати можливість заїхати техніки і виконувати свою роботу. Тому, якщо активісти підуть і вони хочуть продовжити опять, може буде опять страйк студенческий, опять там на 10 діб, я ж не знаю, хай йдуть.